Всім привіт! Сьогодні йду на зустріч з леді різними з нашої церкви. Там вони всі такі майже вік вісімдесят плюс. Ми раз в місяць збираємося або в церковному холі, або так як сьогодні ми їдемо на обід в ресторан. Ну, там вони обговорюють все на рахунок церкви, організація, що і як, куди там гроші потратили, всяке таке. Але мене завжди запрошують, тому що їм дуже цікаво послухати про Україну, про події, які відбуваються. Тому що, ну, на місцевому Т В зараз ви вже нічого в Америці не побачите, абсолютно про Україну ніхто навіть і не згадує. І вони не в курсі діла, вони ніхто не користується інтернетом. У мене таке враження деколи, що вони вважають, що я придумую ці всі історії, ці жахіття, такі, які дійсно не вкладаються в голові. Але я щомісяця приймаю запрошення, їду і розказую всі новини. Страшні і ще страшніші. Нехай всі знають, нехай не забувають. Вони як-не-як по крові українці і повинні бути в курсі подій та підтримувати. Ми організовуємо часто в церкві якісь лотереї або ще щось таке цікаве, де ми можемо вилучити якісь кошти і відправити на допомогу в Україну. В планах сьогодні по поверненню досадити розсаду, яку я ще докупила на фермі. Також в мене на кухні чекає багато справ, тому що чоловік попросив дещо зробити. То я сьогодні буду з вами час від часу всього потрошки показувати. Наговорила багато. Надіюся, ви залишитесь зі мною і всім бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я вже на місці, ось цей ресторан J W Hall. Я не була ще в ньому, часто сюди я приїжджаю в магазин, але в ресторані цьому не була. Пише, що це Steak and Seafood ресторан. Ну, побачимо, що тут пропонують. Я вже в своїх нових кедах. Заходимо. Hello. Тут наш столик.
Через Варшаву, а
Трішки вам показала і будемо ми обідати і спілкуватися. Вчора їздила ще раз на ферму, докупила ще ось один палет цих рослинок, розсади. Що докупила? Докупила більше кукурузи, тому що після посадки першої партії розсади у нас ще дві ночі був приморозок. Так що воно якесь трішки пожовтіло все в мене, ну, можливо, виживе, але якщо ні, докупила я кукурузи. Дивіться, у нас вже є навіть розсада гороху. Я, щоб довго не чекати, відразу з розсади трошки посаджу. Помідорки е, селебриті, такі червоні м'ясисті. Взяла ще такого сорту. І ось такі чері. Sweet hundred Cherry називається. Пояснюють, що з сто помідорок з кущика можна зібрати. Огірочків більше. Один, одна коробочка, інша. Тут в мене Green Beans, це шпарагівка, стручкова фасоля, також вже з розсади її посаджу. І оце цукіні. Цукіні, ой-ой-ой, зламався листочок там. Два зелених, два жовтеньких. Більше не потрібно мені, бо вони дуже багато дають плодів завжди, і я не маю їх куди потім дівати. Отож, іду посаджу, процес вже показувати не буду, одне і те саме. А як посаджу, то тоді покажу. От вам покажу, не знаю, помідорки, от деякі листочки такі зробились. Це я вже обробляла, не знаю, чи то після морозів, так от кукурузка деяка така. Я думаю, воно все відійде. Але ще, знаєте, з якою проблемою стикнулася я цьогоріч? Напасть слимаків. То просто завал. Вчора тут на хроні стільки їх сиділо ввечері. Я от такі гранули купила спеціальні, органік, для слимаків. Всюди посипала. Не знаю, і по кущиках, всюди. Ну, от перець, баклажани гарно виглядають, нічого їм не є. Ах, з огірками біда. Біда, з'їли слимаки майже всі огірочки. Один там якийсь стоїть. То я в ті ямки, де я розсаду першу садила, насінинки запхала, мала ще насіння огірків, то, надіюся, просто мої з насіння. А ці, що докупила сьогодні, я З іншої протилежної сторони від сітки зараз висаджу. Так, висадила огірочки і от такий засіб для слимаків і а, snails, як оці равлики-павлики. <laughs> І йду відразу посиплю. Там якраз дуже волога земля після дощу. В інструкції так і написано, що от я їх з цієї сторони сітки висадила. І так пише в інструкції, що добре, коли на вологу землю посипати. Ну так, трішки кожну ямку, де кругом землі, і вони не можуть тоді вилізти на рослинку. Щось воно там їх роз'їдає, чи що, не знаю. Ну що, все посадила. Тут чотири цукіні, один, два, три, чотири. А тут, де колики, то я спробувала е, такі салатові українські кабачки посіяти. Не знаю, чи щось вийде, чи ні, але попробуємо. Досадила кукурудзи. Цілий ряд тут доробила між вже тою, яка була дирок. Тут висадила цілий ряд гороху. Огірочки я показувала. Тут в мене були дірки з минулого року від помідорів. Я тут шпарагівку посадила. Цілий ряд чері помідорок. І отут цього сорту нового селебриті. Чотири тут. І там далі мала дві дирки порожні, то думаю, що буду нові робити, можна туди ще дві помідорки. Зараз також поставлю ці металеві підставки під помідори. Ці будуть вищого сорту. На чері поки що почекаю, пізніше вже. Завтра передають дощик, то я надіюся, гарно все полиє, вимиє мені плівку цю органічну. Я от ще днями там поза огорожею цілий, бачите, ряд тут, там і там викладала плівки, щоб не приходилось чоловіку мені там ходити косити траву. Смородини бачу, дасть Бог, якщо пташки не здьобають, буде гарний цьогоріч врожай. Я минулого року стільки не мала. О, а це в мене тут одна порічка ще є з цього боку. Але смородини дуже бачу, є багато. Головне тільки придумати щось, щоб пташки не склювали. Або якусь сітку, або сову. Я таку маю декоративну, тут я її на цей колик заставляю з великими очима. Кажуть, птахи бояться ока сови.
І всяких от таких вітрячків докуплю в Dollar Tree магазині. Ну і вже скажу чоловіку, нехай підключає огорожу, щоб ніхто не заліз і не з'їв мені моїх рослинок. Люди, кому шок-контент. Подивіться, що мій кіт робить. З ким він грається. Біскіт! Безстрашний кіт! А куди ж вона повзе? В сторону будинку, то треба вже чоловіка кликати. Бо я таке не люблю. А я не знаю, а коло шиї вон якась жовта лінія. Коротше, треба провірити, що то за така змія. Пізніше знайшла, що це кільчастошийна змія. Е, вона не шкідлива, колубридна змія, зустрічається на південному сході Канади та на більшій частині Сполучених Штатів. Головне, що не шкідлива. Все, що мені треба було знати. Боже, мені і смішно, і страшно. Так, все, іду кличу чоловіка, нехай розбирається з ними тут. Подивіться, що в мене сьогодні твориться на кухні. Мені для чоловіка потрібно для великої групи людей сьогодні приготувати ось дві посудини такої страви. Бачите, я підтушую цибульку з перцем в мультиварці. Мені так найкраще подобається консистенція. Тепер такий Italian sausage, італійський sausage. Я його розрізаю на такі частинки. Він піде в фритюр обсмажитись. Тоді все сюди додається. І ще е, змішую з спагеті соусом. Ось таким. І тоді ще ці посудини в духовку. І він вже забере з собою все горяче. Як буде готовий, то вам покажу. От показую вже у соусі, що вийшло. І там вони будуть в булочки такі розрізані собі накладати. Ці ковбаски з перцем та е, цибулькою. Хтось ще зробив салат, там десерт буде.
Так що їсти буде їм всім у великій компанії достатньо. В попередніх відео я показувала, коли пекла хліб з житнього борошна, і в процесі потрібно розтягувати тісто. От воно тоді не дуже тягнулося через те, що житнє борошно. Сьогодні я покажу вам, яке тісто, подивіться, які в нього бульбашки, і яке, як воно буде тягнутися. Руки з олією. І зараз мені потрібно розтяжку, як я кажу, зробити. Подивіться, як тісто тягнеться на тільки пшеничному борошні. З чотирьох сторін, це я вже кілька разів сьогодні розтягувала. На ніч я кладу в холодильник для ферментації. Хліб печу на заквасці, хто не знає. Залишу в інфобоксі посилання на попереднє відео, де я пекла із цільнозернового борошна. І тоді я так тісто розтягнути не могла. А сьогодні от просто і воно таке, як живеньке, дуже легко з ним працювати. Вийшла на ганок подивитися, як мої квіточки поживають, вам покажу. Гарно, новенькі, і дивіться, якісь такі вони трішки <laughs> рожеві стали. Пеларгонії, а то виправили мене в минулому відео, я називала це гераню. Сказали, що це пеларгонія, я згідна, але тут гераніум по-англійськи, і тому так здається, що хочеться герань сказати. Так що виправляюся, пеларгонія. Отут яка з листочків також вже буде квітнути. Петрушечка наша жива, здорова. До речі, донечка собі моя полюбила ще й петрушку до зеленої цибулі, бо її я не люблю. Робі. О, наша дівчинка єдина з трьох. Ми маємо два коти і кицю. Робі. Робі. Каже, маю мушку таку на носику чорну. Мушку. Так. Робі. Робі. Дивись тут. О. І не знаю, хто підкаже. У мене ця півонія вже, я не знаю, роки три, напевно, сходить просто отак, кущик листя. А ще жодного разу я не мала квіточки від неї. Що таке може бути? Хто підкаже? І от ще один мій хвостик ходить, який зміюк ловить. Гей, біскіт!
Ну як? Пригоди твої сьогоднішні, га? Вже скоро буде сідати сонечко, вечір. Іду, підготую дітей до завтрашнього дня. Надіюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Підтримайте мене вподобайками, коментарями. Я буду дуже рада від вас всіх почути. І до наступної зустрічі!